В останні дні зими ужгородці та гості міста мали змогу поласувати смачними млинцями та всілякими наїдками під час щорічного гастрономічного фестивалю «Ужгородська палачінта». В обласному центрі захід відбувся всьоме. Цього року фест мав свою тематику та родзинку.
Вона за 7 років міняла різні локації, але все ж таки ми вернулися до Боздоського парку. Якраз на кордоні зими і весни ми його проводимо 27-28 лютого. І це таке символічне, якби, символічний переход від зими до весни, яка вже, до речі, вже достатньо довго у нас є. Трошки додамо такого народного фольклору, інструментів. Ну, я думаю, що буде цікаво і весело.
Уже традиційно Ужгородська палачінта зібрала учасників з різних куточків області, які змагалися у випіканні найсмачніших млинців. Серед них і пан Юрій. Чоловік вперше взяв участь у гастрономічному фесті, відтак зізнається, ідея презентувати відвідувачам домашні страви, приготовані за власним рецептом, належить не йому.
Це все-таки була ідея жінки, все-таки вона якось захотіла дати своє творіння в маси. Домашньою випічкою від моєї дружини. Вона так займається трошечки, хобі для себе знайшла. Я знаю, і палачинти, блінчики.
Свято млинців не оминув і ужгородець Орест. Для хлопця участь у заході стала доброю традицією. До цьогорічного фесту готувався довго і ретельно. Сподівається, що тематика та атракція не залишать нікого байдужим.
Дорослі приходять, вони відпочивають, а про дітей забувають, як правило, для них є невеличке зілля <laughs> неслухняного дитя. Це смачний карпатський чай, ви бачите, він так трошки кипить, аж бурлить. Є, звісно, зілля для дорослих неслухняних дітей. Теж його можна скуштувати. І, звісно, млинці різною начинкою. Це все можна скуштувати. І, звісно, додається до цього 100 грамів позитиву, трошки аури Закарпаття і наш веселий палачинтовський настрій.
Волонтери руху підтримки закарпатських військових під час фесту теж пригощали ужгородців різноманітними млинцями, а ще пропонували скуштувати закарпатську поливку та долучитися до благодійної справи – допомогти військовим, котрі зараз у зоні АТО.
Рух підтримки долучається до таких масових гулянь міських, там, де багато ужгородців збирається, і є нагода просто якісь гроші зібрати. Цього разу зварили поливку дуже смачну, млинці будуть.
Попри те, що ужгородську палачінту у 2016-му довелося перенести на 2 тижні, фест не втратив своєї родзинки, ба більше, завдяки сонячній погоді його відвідали кілька тисяч гостей, які по завершенні народного гуляння стали свідками спалення мари, що символізує пробудження весни та завершення зимової пори.